Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про шавлію. Це така рослина, це садова рослина. Сьогодні поговоримо про опис, застосування, лікарські властивості. Отже, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали! Шавлія – це багаторічна рослина з м'яким сіро-зеленим листям, відноситься до найбільш відомих лікарських рослин. Його часто вирощують в домашніх садах. Це можливо як в саду, так і вдома, у вазоні або на балконі. Можна використовувати свіже листя для приготування різних страв. Опис рослини. Шавлія – це рослина сімейства Ламіейт, родом з країн Середземномор'я. Його вирощують у багатьох країнах світу. Це добра та відома прийнятність і лікарська рослина. Зустрічається в усьому світі – у Європі, Азії, Африці та Америці. Росте в дикій природі. Відомо більше дев'ятисот видів, і в тому числі однорічні, багаторічні рослини і чагарники. Сорти з декоративним листям особливо цінуються. Як декоративна рослина, шавлія відмінно підходить для комбінацій з травами, особливо поєднанні з лавандою, та також для багаторічних квітників. Шавлія є щільним низьким чагарником п'ятдесят-сімдесят сантиметрів заввишки, з жорсткими пагонами і великим ароматним сіро-зеленим листям. Дрібні квіти зібрані в колосся, вони можуть бути фіолетовими, рожевими, синіми та білими. Цвіте шавлія у червні-липні. Рослина має характерний запах завдяки ефірному маслу в листі і молодих пагонах. Трава часто використовується при готуванні їжі. Різновиди шавлії, види. Шавлія є одним із найцікавіших рослин, які можна вирощувати в саду. У всіх видів є індивідуальні вимоги, деякі з них переносяться, переносять півтінь, інші справляються з тимчасовою посухою, в той час як деякі чутливі до пересушування. Різні види шавлії відрізняються за своєю стійкістю до морозу. Деякі взагалі не переносять низьких температур, іноді помірно стійкі, а треті демонструють повну морозостійкість. Є безліч видів саду, культивуються тільки кілька, і найбільш популярні види шавлі – це блискучий шавлія, шавлія мудрець, шавлія діброви, шальвія волосиста, шавлія триколор. Блискучий шальвія – це однорічна декоративна рослина з товстими пагонами і великими в формі серця зазублених по краям темно-зеленим листям. І головна її прикраса – різнокольорові великі квіти, зібрані на верхівках пагонів густі волосисте суцвіття. Починає цвісти в червні-липні і до заморозків. Дуже добре підходить для прикраси клумб і квітників, так як добре виглядає в групі, можна вирощувати в горщиках та на балконі і терасах.
Сальвія борошниста має жорстокі прямі пагони до вісімдесят-сто сантиметрів заввишки, покриті блискучими і зубастими листками. Синьо-фіолетові квіти, зібрані в суцвіття, з'являються навесні, у травні, і цвітуть до останніх осінніх заморозків. Добре підходить для бордюрів і посадки уздовж алей. Шавлія діброви – популярний сорт. Це гілляста багаторічна рослина з маленьким серцеподібним листям. Синьо-фіолетові квіти, зібрані в довгі щільні колосся, є прикрасою рослини. Зазвичай цвіте двічі на сезон, навесні і в кінці літа. Щоб допомогти повторного цвітіння, у рослини обрізають всі сухі квіти. Цей вид досить морозостійкий і не вимагає зимового захисту. Легко розмножується за допомогою насіння і шляхом коріння пагонів живцями. Шавлія мудрець найкраще росте на сонячному, захищеному від протягів місці. У нашому кліматі можна вирощувати в саду, оскільки морозостійкість невисока, варто вкривати на зиму. Взимку надземна частина відмирає, а навесні після зняття покриву її слід зрізати приблизно на десять сантиметрів над землею, що доводить появі численних молодих пагонів. Шавлія тритор з зелено-червоними листками і широкою білою облямівкою є найкрасивішим серед всіх видів. Ну, як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!